4 загиблі і 21 поранений унаслідок атаки дронів на Дніпро в ніч проти суботи. Наш кореспондент Антон Сіренко зібрав ранкові оновлення. Вітаю, колего, і тобі слово.
Вітаю, колего. Дійсно, вчора близько 10-ї вечора армія РФ масово атакувала Дніпро, застосувавши шахеди. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Що відомо станом на зараз? Четверо людей поранено, четверо людей, на жаль, загинуло, 21 людина поранена. Серед цих 21 поранених наймолодшому 17 років, 19, прошу вибачення, найстаршому 74 роки. 13 з поранених людей нині залишаються у лікарні під наглядом медиків. Їхній стан поки що медики не коментують. Загалом пошкоджено близько 5 багатоповерхівок, вщент зруйновано два будинки в приватному секторі. Наші колеги там зараз так само одночасно разом з нами працюють. Також зазнав удару один з ресторанних комплексів. Ми вчора змогли зв'язатися, власне, з адміністратором цього закладу. Він сказав те, що під час удару у закладі вже нікого не було, заклад був майже зачинений. Ну і, власне, позаду мене ви можете бачити розвалини одного з місць ударів. Саме у цю багатоповерхівку поцілив ударний дрон у дах. Ми встигли поспілкуватися з місцевими, які були, власне, під час удару. Прошу пряму мову.
И слышу, стекло где-то там полетело. Я даже не знала, что у меня тоже вот такое боковое стекло. Я смотрю, это ж вообще, это ж цивильная структура. І я не знаю, у кого хватає совісті отаке робити.
Щоб вони подохли всі, росіяни ці. Що їм не хватає? Що їм не хватає? Чого вони на Україну полізли на нас? Якщо ніхто навіть не стрельнув в їхню сторону, а вони пішли. І тепер людей гроблять.
Було дуже гучно, було дуже страшно. Дякуємо росіянам, що вони нас звільнили від нашого майна. Сволочі.
Та, власне, за уточненою інформацією від обласної військової адміністрації, вогнем вщент знищено 4 приватних будинки. Щодо цієї локації по багатоповерхівці, тут також навколо вщент, як бачите, позаду мене вщент розтрощені 3 автомобілі, ще близько 10 автомобілів посічені уламками, склом. Нині на місці працюють комунальники, вони прибирають усе сміття після атаки. І також на місці розгорнуто штаб національної поліції, куди можуть звернутися місцеві жителі для того, аби зафіксувати наслідки атаки армії РФ та отримати допомогу. Також з хвилини на хвилину очікується прибуття волонтерських організацій, які будуть надавати місцевим жителям матеріали для того, аби першочергово можна було вибиті вікна забити ДСП-плитами, адже за попередніми даними щонайменше 150 вікон у будинку та навколо нього вибито. Колеги, у мене наразі це вся інформація. Вам слово.
Дякую, Антон Сіренко, про наслідки дронової атаки на Дніпро.